Я надіюсь на Господа, як же кажете ви до моєї душі, відлітайте на гору свою, немов птах.
Псалом виконує Давид у присутності свого начальника хору. Цар знаходиться в обмежених для нього обставинах, тому що йому доводиться ховатися від власного старшого сина. Той тримав образу на Давида за те, що чоловік не розсудив по справедливості між ними і Амоном, іншим сином Давида. Цією ситуацією вирішили скористатися противники Давида і розколоти царство. Стали підговорювати Авесалома на те, щоб той збунтувався, вчинив змову і переворот. Спочатку в нього не було таких намірів. Він довгий час переховувався від Давида, тому що вбив Амона. Але коли повернувся, Давид пробачив і впустив його в палац. І начебто все налагодилося. Але сам Бог колись сказав Давидові, що в його будинку буде піднятий меч. Цей час настав саме тоді, коли ворогам царя вдалося намовити Авесалома на переворот. Друзі і помічники царя радили йому піти в гори від сина, кажучи, відлітай на гору вашу, як птах. Але Давид не хотів робити цього. Він уповав на Бога і чекав, що скаже йому Господь у цій ситуації. Він у всьому звик покладатися на Бога.
Бо ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердих стріляти, як основи зруйновано, що тоді праведний зробить.
Давид описує те, як ведуть себе його вороги в той нелегкий для царя час. Вони вже повністю озброєні і готові до битви. Їх не зупиняє й те, що Давидом не було програно ще ні один бій. Вони так впевнені в силі його молодого сина Авесалома, що готові погубити власного царя для того, щоб посадити на престол того, хто навіть не був його наступником. Тому що Бог сказав Давидові, що наступним царем після нього стане його молодший син Соломон, народжений йому від Беер-Шеви, яку він зробив своєю дружиною всупереч волі Бога. Саме тому зараз Давид знаходиться в ситуації, коли його власний син постав проти нього. Це було роковано Господом за те, що Давид колись убив чоловіка Беер для того, щоб зробити її своєю дружиною. Такий результат взаємовідносин з сином став для нього несподіванкою. Він не думав, що вороги зможуть переманити Авесалома на свою сторону і налаштувати його проти власного батька. Але недруги знали слабке місце Авесалома, той випадок, коли Давид не зміг покарати Амона за зґвалтування, яке той зробив проти сестри Авесалома до Тамари.
Саме згадуючи це, нечестиві швидко схилили серце Авесалома на те, щоб відібрати у Давида престол і правити самому.
Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах, бачать очі його, повіки його випробовують людських синів.
Давид впевнений, що Бог у цей час, коли йому погано, небайдужий. Він знаходиться у своєму храмі. Він дивиться на все, що відбувається на землі. Тому труднощі, які проходить Давид, він сприймає як випробування, тому що знає, що заслужив такої перевірки. Цар не раз грішив і оступався, а Господь, прощаючи, ніколи не залишає людину без, без покарання. За кожен свій вчинок все одно доводиться відповідати. Але істотна різниця в тому, чи сподівається людина під час е, випробувань на Бога чи ні. Грішники страждають від власних е, провин і, проходячи труднощі у своєму житті, не завжди приходять до Бога за допомогою. Тому їм важко і часом нестерпно проходити складності. Праведник, хоч і карається Господом, знає, що пройде випробування з гідністю, бо сам Бог буде підтримувати його в цей час, направляти і підштовхувати.
Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа його.
Давид знає, що проходить випробування, але в той час знає, що Бог його любить. А от щодо нечестивих, він впевнений, що Господь ненавидить їх, не самих людей, які вступають мерзенно і їх вчинки, згідно з якими вони живуть. Божа воля в тому, щоб врятувати кожну людину, тому що Він створив всіх. Але деякі люди самі вибирають для себе шлях, противним того, який вибрав для них Господь. Цим вони накликають на себе запропоновані різні неприємності, страхи, хвороби, складності. За це Бог не може вилити на них свою любов і підтримати у важкій для них ситуації.
Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий. Це частка їхньої чаші.
Давид співає про те, яка доля уготована нечестивим. У Господа для них приготована чаша, яку він вильє на всіх, хто гнобить праведного і свідомо грішить перед ним. У цій чаші містяться палаючі вугілля, сірка, пекучий вітер і вогонь. Вельми суворе покарання, тому що речовини, що знаходяться в посудині, спопиляють, роблять нічим те, що колись існувало, знищують і винищують.
Бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя Його.
Чому Бог так чинить з нечестивими? Давид відповідає на це запитання під проводом Святого Духа. Тому що Бог справедливий і любить праведних. Він бачить всіх людей і особливо звертає свою увагу на тих, хто слухняний йому, щоб допомагати та підтримувати їх в той час, коли вони цього потребують. Для того, щоб покараних було якомога менше, Бог зволікає з судом, даючи шанс грішникам для покаяння. Потім ніхто з них не зможе сказати Господу, що не встиг покаятися у своїх гріхах, бо це буде неправдою. Поки є час для примирення з Господом, треба ним скористатися.